Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Вітаю вас, мої любі малюки! Сьогодні я вам приготувала незвичайне заняття. Ми не будемо малювати, ліпити, а будемо конструювати з паперу незвичайною технікою, яка називається квілінг, що в перекладі означає паперокручення. Отже, ми сьогодні будемо з вами займатися мистецтвом. Спочатку відгадайте загадку, кого ж ми з вами будемо майструвати? Чорні очі дві вуглинки, ніс червоної морквинки, а відро за капелюха, щоб не змерзли в нього вуха. Хто це? Вірно, сніговик. Отож ми з вами сьогодні будемо робити веселого сніговика. Але перш ніж приступити до роботи, підготуємо наші рученята. Виконаємо гімнастику для пальчиків.
Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити.
Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Молодці, малята!
Для роботи нам потрібно папір, ножиці, лінійки, клей, олівець та деякі атрибути. В магазині можна придбати готові смужечки, ось такі. Але ми з вами самі їх виріжемо. Спочатку візьмемо лінієчку, зробимо олівчиком міточки по 1 сантиметру з кожної сторони. З'єднаємо їх між собою і розріжемо їх. Ось у нас вийшло багато смужок однакової ширини. Зараз ми, дітки, будемо склеювати ці смужечки в одну довгу смужку. Візьмемо клей.
На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона.
А зараз ми будемо її скручувати в спіраль.
В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. У зоряний ріжок, тоненький голосок, заграла зимонька, зима.
Голова, тулуб
І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона.
сніговичка, руки.
В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, Наша зимонька, зимонька.
Ось такий веселий та гарний сніговичок в нас получився. Тож бажаю вам, малята, чудового настрою та побільше цікавих зимових днів. До нових зустрічей!